Вітаю всіх любителів секонд-хендів, барахолок, вінтажних крамничок, флімаркетів, блошиних ринків по-нашому і всіляких речей, які можна придбати повторно, використовувати повторно, вінтаж, антикваріат і все в такому роді. Щойно прийшла, зайшла і дивлюся на себе в дзеркало одразу в передпокої і розумію, що сьогодні я повністю вдягнена в речі із секонд-хенду. Я їх придбала не всі одночасно, просто якось так сталося, що сьогодні у мене все секонд-хендовське, навіть рюкзак, я вам теж його покажу. І я вирішила, далеко не відходячи від каси, так би мовити, ну, зараз не відходячи від кухні. <laughs> Сьогодні я вас приймаю на кухні, шановні друзі, показати, в чому же я сьогодні була вдягнена і які речі я люблю, і дуже радію, що я їх купила. Отже, футболка. Ось така футболка на мені. Я її купила десь, ну, мабуть, вже майже рік їй виповнився. В секонд-хенді, не пам'ятаю в якому, або в тюку, або в економ-класі. Чесно, не пам'ятаю. Це чоловіча футболка. Купила я її, відповідно, теж в чоловічому відділі. Я часто туди зазираю по футболочки. У мене багато футболок таких пацанячих. А ця, ну, я взагалі дивуюся, що чоловіки, я бачу, і на вулицях багато носять ось такі яскраві малюнки. Я знаю, там квіточки, пташки, рожевенькі, всілякі квіти. Дивно. Якось мені не зовсім в'яжуться чоловіки в таких дівчачих малюнках. Ну, для мене це дівчачий малюнок. Але хай всі носять, що хочуть. <laughs> Я теж таке люблю, тому я в чоловічих відділах ось таке забираю. Тому, шановні хлопці, якщо ви теж ходите в секонди по ось такі речі, вибачте, <laughs> я їх іноді можу забрати раніше за вас. Ось така футболка, класна, дуже вона мені подобається. Вона на мене трошки оверсайз, як ви можете бачити. У неї чудова, ідеальна довжина, особливо з цими широкими штанцями. Зараз я вам їх покажу ближче. Штани теж куплені в секонд-хенді. Вони, знаєте, зараз я спробую пустити. Вони із дуже такої цупкої бавовняної тканини, товстенької доволі. Це штани карго. Ось так буде краще видно. Тут дві кишеньки, наче вони на таких, це не гудзик, защіпках, заклипках, але це обманка, нема тут ніяких заклипок. Вони на резиночці.
Ось такі. Ось тут мені дуже не вистачає бічних кишень, але вони тут не передбачені були. Звичайні широкі. Штани я точно купувала в економ-класі на вагу, тому що пам'ятаю, що вони коштували щось, якісь там 3 копійки умовні. Жіночий відділ, я невисока на зріст і часто мені доводиться штани підкорочувати в ательє. Ці мені підрізали на 4 сантиметри. Також сьогодні зі мною був чарівний рюкзак. Ось такий. Та-дам! Він такий здоровезний, дуже приємного, можливо, ось так буде краще вам видно, бо там світло від вікна. Такого він, знаєте, ніжно, світло, світло, ніжно, ніжно-бузкового кольору. Мені так сподобався саме цей колір і такий фасон. Він такий, як міні-валізка, і доволі зручний, до речі. Я його купила точно в економ-класі, і це було десь тижні 2-3 тому. Купила я його у відділі люкс. Десь він мені заважив в той день. Здається, близько 900 гривень. Не більше, до 1000. Оце все, звісно, вже я на нього наліпила, бо я таке люблю. Рюкзак, ось тут кишенька класна. Ось тут повно всього, відділень, кишеньок. Рюкзак, знаєте, як я, все як я люблю. 100-500 мільйонів кишеньок, 100-500 мільйонів різних відділів. Ось, запихати, не назапихатися. Скрізь, куди хочеш, що хочеш. Я його, як купила, принесла додому. Ось тут ще дві, раз, дві кишеньки, ой, і два. Коли принесла його додому, випрала в пралці. Чудово він це пережив. Власне, так я і робитиму надалі, коли він забрудниться. Він забрудниться, тому що він світлий, особливо оця ручка. Ручка я обожнюю, саме ось такі ручки. Оце все, мабуть, <laughs> все, що мені треба від якісного рюкзака. Окрім мільйонів різних кишеньок. Ось такий сьогодні у мене аутфіт був. Як кажуть зараз, аутфіт. Ось так.
Як вам, друзі? Пишіть. Чи носите ви таке? Речі дуже якісні. Футболочка, звісно, теж бавовняна. Рюкзак прекрасний. Я його полюбила. У мене два таких великих рюкзаки. Другий не секонд-хенд, куплений в звичайній крамниці колись. Ще, здається, просто перед війною, десь там за рік. Але він дещо менше, але теж купа кишеньок, молній і відділів. Шкарпетки звичайні, <laughs> шкарпетки не секонд-хенд. Штани класні, але все ж таки, ну, от мені дуже бракує отут бічних кишень. Дуже, дуже. Ну, я вже наче звикаю, знаєте, просто самі по собі штани настільки класні. Ну, отже, все, до речі, щодо отого птаства на задньому плані. Це теж вінтажні барахолки українські, але речі не українські, європейські, європейський вінтаж, європейський секонд-хенд, назвемо це так. Про такі речі я, мабуть, зніматиму окремі відео. Ну, тобто одяг окремо, всілякі інтер'єрні речі і аксесуари, там сумки, ремені, я знаю, взуття, це теж окремо. А на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що прикольненького купили ви днями або місяцями в секонд-хенді. І побачимося!